Ну, мені взагалі не віриться, що так можна жити просто легко. Ну, як це легко?
От давай, от банальний приклад, да, я приїхала відпочивати, мені через день їхати за кордон, я розумію, що в мене дуже маленький, якби, зазор.
Давай.
А я приїхала відпочивати в якесь село Сергії, коротше, там Чернівецька область. І, значить, я там тиждень була, там були дощі, я не знаю, щось там, як мені сказали, перемкнули. Коротше, в мене не заводився автомобіль. Прийшлось викликати евакуатор. Ну, тобто я реально там півтора дні возилась з цією автівкою. Я продовжила свій термін перебування. В мене прям під саму, знаєш, тютелька в тютельку оцей виїзд за кордон. І, і це ще була трійця на додаток. А трійця на Закарпатті, ну, або взагалі там, це святе. Ну, типу, реально люди там святкують. І тут я їду в цей день трійці, значить, дзвоню в ес те о, тому що мені ж треба кудись в якесь, знайти якесь ес те о, куди вивантажити цю автівку. І мені кажуть, та, але це, типу, через три дні, там ля-ля-ля та поля. І я така, я в дозволі. Дивись, я в дозволі. Окей, думаю, значить, залишу там, з Чернівців поїду в Ужгород. Я в розслабленні. І така думаю, ну це ж прекрасно, я завжди мріяла бути в Чернівці, в Чернівцях. Просто логістика не дуже комфортна з Ужгорода, а з Києва то й подавно. Ну, розумієш, дуже далеко їх. Я думаю, боже, як ще краще. Піду, погуляю по Ужгороду, по цим, по Чернівцям. Коли я це прийняла, мені через дві години передзвонює автосервіс і каже, ви знаєте, ми вийдемо, вам зробимо авто. Завтра. Прям не, не через три дні, а завтра. Я така, окей, да, як ще краще. Знаєш, відмінила е, свою, е, ну, типу, відмінила свою там екстра добу, е, умовно кажучи, і я приходжу, і мені цю автівку полагодили за півгодини, ти уявляєш?